Так. Хочу показати вам той хрест. То я його вже закінчив, різьбарську частину. Тепер буду шліфувати. Ну, таке, поки сонечко гарно світить, хочу вам до сонечка показати, як воно виглядає в різьбленому вигляді, тому що, ну, де ви таке побачите? Все, тепер ЧПУ, ЧПУ. Ось тепер, ну, фактично різьбарська частина в мене закінчена. Тепер буде зачистка легка і легка шліфовка. Тобто треба буде забрати олівець, ручку і площини зробити більш плавнішими. Так, воно виглядає гарно ось так, відчувається почерк і так далі. Якийсь такий задум відчувається, характер. Але на виробі, як би то не було, все рівно треба, перед тим, як ставити на виріб, а це схоже, що це буде на пристіл, все рівно треба шліфувати. Тепер завдання не нашкодити. Розумієте? Не нашкодити наждачкою. Після наждачки ще, ну, в принципі, в будь-якому випадку треба буде чуть-чуть десь ще підчистити, підрізати, хоча я це не люблю і це не рекомендую. Але треба то робити, тому що абразив затуплює інструмент. Ось так воно виглядає. Це так, якби для документації. Ну, щоб ви не казали, що то на ЧПУ зроблено. То зроблено ось цими ріжучими інструментами. Така кропітка, делікатна, геометрична робота. От. Тепер треба трошечки. Ну, знову ж таки, я ріжу з розрахунком, що це буде ще шліфуватися. Тобто десь якісь моменти я не зализую, тому що, ну, стамескою, тому що простіше це зробити шліфшкуркою. Ось. Це схоже, що це буде потім йти під левкас і під позолоту. Ось так виглядає. Тут то все треба було ну, зачистити, пройтися ті всі кромки. Ну, хто знає, той розуміє, в чому тут складність, щоб воно витримати ту геометрію. Так що не стидаємося ставити вподобайки, поширювати, коментувати. Підтримайте давайте трохи. А як? Що то має бути?